Боже, єдиний в Пресвятій Трійці, волею Твоєю і благодаттю Твоєю Ти довірив нам дітей. Молимо Тебе про них, спаси їх і оберігай. Боже, Отче, збережи життя наших дітей, збережи їх в здоров'ї, оберігай від неприємностей, щоб вони могли в безпеці рости і розвиватися на славу Твою і нам на радість. Сину Божий, Ісусе Христе, збережи віру дітей наших, даруй благодать вірності Тобі і не дозволь зійти їм в житті на невірний шлях. Духу Святий, Боже, даруй дітям нашим своє світло у виконанні ними своїх обов'язків і навчи їх служити Богові і ближнім. Дай їм сили долати труднощі і спокуси. Боже, укріпи і підтримай нас, батьків, щоб наше слово потрапляло в серця наших дітей і було підкріплено прикладом життя. Допоможи нам оберігати наших дітей і бажати їм добра. Підтримуй в нас дух віри, щоб ми і наші діти прославляли Тебе, триєдиного Бога, у вічній радості неба. Амінь.